Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал. Я, як бачите, вже приїхала на дачу. Сьогодні у нас п'ятниця. От, і ми зранку вже сіли в електричку і приїхали. Нормально доїхали, трошки була повітряна тривога сьогодні зранку. От, але нормально, ми на метро сіли і приїхали. От, і що ми приїхали робити? Вже, мабуть, останній раз ми приїхали. Тобто вже будемо все закривати, прибирати вже все так, знаєте, остаточно. І саме головне, це я вже буду сажати цибульку і буду сажати вже чесник, тому що вже пора. І вже їздити сюди, знаєте, вже так, трошки, коли тут нема хорошої погоди, то, звісно, вже їздити не хочеться. Але оце в нас була дуже чудова погода. Пару днів. От просто було літо, більше двадцяти градусів було тепла. Так, у нас зараз яка погода? Прохолодна, але нормально. От, не, не дуже холодно. От. Тому ось, показую вам. От чесничок в мене. От це я взяла, це я взяла, це я купувала оцей чесник. Бачите, непоганий такий, такий крупненький. Бачите, який. Це я беру там у нас біля роботи, при, приїжджають по середах, привозять творожок, там овочі, вони такі фермери. От бачите, який гарний чесник, не то, що мій. Одним словом, я вже давно в них купила. От посажу цей чесник і ще трошки свого, звісно, посажу. Подивлюсь, там вже в якої кількості там я буду саджати. Ну і цибулька оце в мене така. Така цибулечка, трошки посаджу. Така теж, теж дуже гарна, до речі. Бачите, така немалесенька. Я дуже не люблю таку, знаєте, зовсім мілку саджати, а таку покрупніше вона так добре. Це якийсь голландський такий дуже відомий сорт. Ну, випало зараз з голови, вам не скажу, як називається. Ну, такий дуже, дуже такий на слуху, дуже відомий. От. Так що оце і оце в мене, це моя робота на зараз, на сьогодні. А ще у нас відключили зараз світло, тому що зараз будуть виключати, от сказали. Ну все, тому в мене телефон, і я ще їхала в електричці, що грала. Я не подумала про те, що будуть відключати світло. Я, в мене телефон вже сідає. <laughs> Ще останемося без зв'язку. От. Але ні, ну вони включать, звісно, але може бути до вечора світла може не бути. Мабуть, на вечір вже включать. Подивимось.
Вода в мене є, я ще минулий раз набрала, в мене два відра води є. Ну, якщо що, у нас і колодязь є. Але я беру більш краща вода в мене з сусіда. Там треба трошки пройти рядом з нами. Я завжди в них беру воду. Так, що у нас тут робиться? Ну, ось, бачите, моя грядка. Зараз Сережа трошки її виравнює, бо я коли копала, скосила трішки, косила, і так вона була не дуже рівна. От. А зараз він її так, бачите, яка земля, як пух. Красива така. Просто чудова. Ну, все, от в мене буде тут чесничок і е, поряд буде цибулька. От. Так що така в нас робота. Що вам ще показати? Більш нема що показувати. В тепличці в мене, правда, там така, таке жито чудове, зараз покажу. Прям так красиво там, таке зелененьке-зелененьке. Там в мене теж жито, але менше, звісно, бо теплиця тут тепліше. Ой, дивіться, яке гарненьке. Таке зелене-зелене, прям просто. Якби була, була в мене якась папуга, чи кіт, може. Вони люблять таке. Зелень така чудова. Такий колір просто, просто клас. Зараз же такий колір. Да. Скільки тут в мене градусів? Давайте подивимось. В тепличці скільки градусів. Так, одинадцять. одинадцять, бачите? одинадцять. Тому, ну, я ж кажу так, прохолодно в нас. І ще сонечка немає. Тут, звісно, добре, коли сонечко, то зовсім інший настрій. І зовсім інший. Одразу веселіше. Ну, нічого. Сьогодні посаджу, завтра вже буду закривати рози. От. І на цьому все. І сезон ми, мабуть, закриваємо. Може, ще при... будемо приїздити, але так, знаєте, просто може побудь просто на свіжому повітрі, якщо ще буде в листопаді хороша погода, то можна буде приїздити, да? Там шашлик пожарити, просто відпочити. Тобто, тобто нічого не робити, а просто відпочити. Якщо сонечко, то можна тут ще бути. Так що так, отаке. Такі справи. Все, пішла працювати.
Подивіться, ми винімаємо цю, оцю палку. Виймаємо. Її неможливо винути. Але Сережа сказав, що в нього є такі засоби, що він зробить. <laughs> Мені так цікаво, що я зараз зніму цей процес. І мені щось не віриться, що воно вилізе звідти. Приходив, приходив здоровий мужик, Рома Бугай, не мог витягнути. Це у нас тут теплиця була, якщо хто пам'ятає. І стирчать оці два штиря. Я не змогла їх витягнути. Зараз експеримент. Я вже тут, бачите, чесник сажаю. І ця палка мені як цей. Як дамоклов меч. Ой Боже, пішов процес. Ой Боже, лізе! Чи це так здається, що воно виходить? Чи воно йде? А ну. <gasps> Витягується. Витягуй. Ну давай вже руками, може вже вилізе, давай.
Руками нет еще.
Ну давай.
Но мне нужно пере... узел перевязать.
А ну, а ну спробуй. Мені, мені здається, що воно вже витяглося зовсім.
Ну как?
Мені здається, що воно вже...
Да.
Ні?
Ну,
Ще ні, добре. Так, ну що? <laughs> Це, це чудо якесь. Боже. Воно просто витягнулося просто само. Ніфіга собі. Оце таке. А я оцю копала. Я дорилась до осі землі, рила оцю. Лежала на животі і копала, так ми не змогли витягнути з сусідом. А це так просто. Зараз і цю, да? Ну, ця вже, ця вже не така да, велика.
три метра.
І та три метри, і та три метри.
Это три метра точно. Вот это.
Ой, Боже. Отаке. Так, ну все. А я продовжую саджати чесник і цибульку. Так, зараз вам зніму оце, що я вже посадила, бачите? Буде в мене сім рядків таких. Ось ще один. Зараз шість. І ще один рядок, мені достатньо буде. От. Що я роблю? Ну, по-перше, я тут сиплю, в мене попіл є. Так, ну і ми ж топимо весь час. Вон там в відрі попіл. Потім я ще поливаю, в мене залишилася крапива. От. Я трошки додала тут води, от, і поливаю цією крапивою. От, а потім вже тикаю чесник. От. Ну, ще цибульки мені треба посадити буде. Просто зараз вже темніє, нам тільки що дали світло, зараз піду телефон на зарядку поставлю.
От. І що ще вам хотіла показати? Ще хотіла показати от таку сапочку. Оце в мене є оцей мій агрегат наш, землероб п'ять в одному. У мене є відео з цього приводу. От, і там такі ще були різні насадочки. От, і я не користувалася ними ніколи. Так, в коробці і лежала, ми ніколи їх не... Один раз там Сережа їх поміняв мені на... Ну, це треба чіпляти на той агрегат. І це дуже незручно. От, а зараз він мені каже, оце для оцих рядків, ви знаєте, дуже зручна оця штучка. Він просто її дістав, бачите, і поцепив мені на, на палку. Хоча в мене є плоскоріз, я плоскорізом роблю, намічаю, а потім оці, вона така гостра, і вона, оці, бачите, такі боковини, такі широкі, і вона дуже хороші роблять такі, отакі рядочки. Дуже зручна. Я ніколи не думала, там і маленькі є. Я йому сказала, що він поробив такі сапочки. Ну, сажати там і для моркви, для бурячків, вони такі трошки вужчі. Ну, там різні вони. От, тому, бачите, оце ми так не користувалися, а зараз вони, мені так зайшло воно дуже, дуже сподобалось. Тому я от прямо так, і так рівнесенько виходить, дуже. Плоскоріз то теж гарний, все нормально. Але ця дуже мені подобається теж. Вона дуже гостренька така. От, тому все. Оце зараз вже просто вам хочу зняти, бо вже темніти починає. От, мабуть, я вже лук, ну, почну, а може і лук ще вспію посадити до темряви. Ну, ще чесничка вже, тільки ще рядочок. Мені нам хватить досить вже така, така грядочка буде. От, ну і все. Ще дерева ми закриваємо, бо в нас нема там сітки на полі. От, ці зайці будуть бігати, можуть, можуть з молодих оцих деревців, дерев, дерев з цих молодих, вони можуть кору з'їсти, і дерево потім пропадає. Тому, бачите, ми отак. Раніше я там колготками закривала дерева, ну ті, котрі вже старі дерева, вони вже їх не їдять. А оці молоденькі, вони обдирають кору. Тому тут ми ось так закриваємо, такими от у нас такі сітки є. От. Але можна, якщо нема таких сіточок, можна і колготками, і тряпками, якось одежею, отак замотати ствол, щоб вони не гризли. Ну і все. Так що піду зараз бистренько поставлю водичку собі скипячу і поставлю телефон на зарядку. А зараз, знаєте, так якось надвечір так тепло якось стало, я не знаю. Чи я, то, що я працюю, що я нахиляюся, що мені так вже тепленько, не знаю. Чому, але якось так не холодно. Було холодніше якось. Хоча на вечір і, і був мороз у нас сьогодні, був мороз.
От. Так що таке. Все, всім пока-пока.